Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про запуск і розвиток вашого Shopify магазину. Сьогодні у нас непроста, але дуже цікава тема – S E O-оптимізація вашого Shopify магазину. Давайте розбиратись, поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я рекомендую вам підписатись на мій Patreon канал. Вартість підписки дев'ять доларів на місяць, де виходять щотижня покрокові уроки про запуск Shopify магазину, в доповнення до того, що ми тут з вами обговорюємо на Ютубі безкоштовно. Ці уроки тут на Ютубі і на Патреоні я випускаю завжди в зв'язці. Тобто зараз ми з вами поговоримо тут на Ютубі в цьому безкоштовному відкритому відео. Ми з вами перелічимо десять основних рекомендацій до S E O-оптимізації вашого сайту на Shopify, які доступні кожному з вас, які може реалізувати в своєму магазині навіть новачок. Ми їх перелічимо, обговоримо. А на Патреоні одразу після цього відео я піду записувати сьомий випуск на Патреон, де все те, що ми з вами зараз тут проговорили, я покажу покроково ось так от на своєму екрані, в своєму тестовому магазині, який я запустила разом з вами, щоб вам на ньому показувати, як ті чи інші дії ми робимо. Тому, якщо вам, в принципі, достатньо цього відео, де ми все проговоримо просто словами, просто ось так голосом перелічимо, будь ласка, переходьте, реалізуйте це самостійно в вашому магазині. Якщо вам недостатньо, підпишіться, будь ласка, на мій Patreon, дев'ять доларів на місяць, де я вам доступ до всіх уроків і до сьогоднішнього, де я покроково прям покажу крок за кроком, куди натискати, як ті чи інші дії робити. Повірте, навіть якщо у вас немає жодного досвіду в роботі з Shopify, ви зможете, починаючи з першого уроку, створити, запустити, просувати ваш сайт на Shopify з продажами за кордон. Окрім цього, у мене на Патреоні є додатковий тариф, який коштує не дев'ять, а дев'ятнадцять доларів на місяць, в рамках якого я вас долучу до закритого телеграм-чату, де можна необмежену кількість питань задавати, де я вам можу вже ось так більш прицільно допомогти з тими чи іншими діями в вашому магазині. Тут на Патреоні уроки зараз виходять щотижня, поки ми не освітимо всі основні теми щодо запуску магазину на Shopify. Це десь буде в цілому десять-дванадцять випусків, потім на Патреоні вони будуть виходити на цьому тарифі приблизно раз на місяць. А сьогодні ми говоримо про S E O-оптимізацію на Shopify, про десять основних базових кроків, які ви можете реалізувати в вашому магазині. Але що важливо розуміти, що Shopify, чому ми обрали саме Shopify? Shopify дуже кльова площадка, дуже кльовий ресурс, майданчик. Ну, це не маркетплейс, це інструмент-конструктор зі створення сайтів.
І він дуже класно підходить саме новачкам і тим, у кого немає досвіду ані в S E O-оптимізації, ані в маркетингу, ані в, не знаю, в програмуванні, в верстці, в роботі з кодом. Тобто тут все настільки автоматизовано і вже закладено в сам шаблон, що багато чого Shopify зробить за вас. Вам треба буде лише пройтись, передивитись, чекнути, що все окей, і зберегти, і все. І це в першу чергу стосується саме S E O-налаштування. Тому що вже переходимо до наших десяти основних кроків. Перше, це базове S E O-налаштування, яке вже і так знаходиться на кожній сторінці, яка тут є. Пам'ятаєте, ми з вами створювали сторінки в минулих випусках для там сторінки контактів і так далі, і так далі. І якщо ми цю сторінку відкриємо, ми побачимо, що внизу кожної сторінки у нас є S E O-блок, де він автоматично заповнює дані так, як їх треба заповнити, але ви можете йому допомогти і, наприклад, meta description заповнити вручну. Як ми це робимо? Ми йдемо в наш пречудовий чат джі пі ті, копіюємо йому сторінку, яку треба заповнити, але не сторінку адмінки, а сторінку на вашому сайті. Тобто ми відкриваємо ваш сайт, знаходимо там цю сторінку, ось так її копіюємо, йдемо в чат джі пі ті і пишемо: дай мені, будь ласка, текст для meta description. Бачите, у нас в цьому полі, S E O-полі, яке знаходиться внизу кожної сторінки, у нас є title сторінки, яку він автоматом підтягує звідси, можна так її залишити. Далі є блочок під meta description, який він також автоматом підтягне з того тексту, який ви додали, але можна його спробувати згенерувати більш точно, щоб він точно індексував саме ті вирази, які ви хочете. І ви йдете в чат джі пі ті і даєте йому посилання на цю сторінку і пишете: дай мені текст для meta description для S E O-оптимізації цієї сторінки мого сайту. Ймовірно, якщо у вас чат джі пі ті безкоштовний, він вам може сказати, що він не переходить за зовнішніми посиланнями. Але мені здається, що це було в старій версії, в новій він переходить. Якщо він так вам скаже, і якщо він дійсно не переходить за зовнішніми посиланнями в безкоштовній версії, візьміть за двадцять чотири долари на місяць платну версію чату джі пі ті. За місяць згенеруйте за його допомогою всі S E O-тексти до вашого сайту, бо, повірте, їх буде безліч. Якщо, наприклад, оці сторінки, сторінка контактів, delivery, сторінка налаштувань повернень, вони не так важливі, і насправді сюди цей meta description можна не розміщувати, то сторінки е, колекцій, продуктів, каталогу товарів, там обов'язково цей текст вам потрібен, не тільки цей текст, а й S E O-текст з ключовими словами, це наступний пункт нашого переліку. Повірте, раніше це все коштувало грошей, щоб залучати копірайтерів, замовляти в них S E O-тексти. Зараз, навіть якщо вам для цього прийдеться витратити двадцять чотири долари на чат джі пі ті, він вам згенерує цей текст за три секунди. Ви його поставите на сторінку, збережете і будете собі радіти, що у вас сайт S E O оптимізований. Тому Ми е, йдемо і заповнюємо перше всі meta description на всі сторінки, які у вас є. Як я сказала, оці сторінки більш такі технічні, сторінка контактів, delivery і налаштувань повернень, вона не така важлива. Нас більш за все цікавлять все ж таки сторінки наших продуктів, сторінки наших колекцій. Тобто ви відкриваєте сторінку колекцій, так само внизу спускаєтесь сюди, заповнюєте meta description. Meta description вам пише чат джі пі ті. Друге, те саме ми робимо в цілому з S E O-текстами на сторінці. Оце ми зараз з вами говорили про meta description, про рядок в сто шістдесят символів, це два рядки, дві строчки на кожну сторінку. Але, окрім цього, на кожній сторінці нам потрібен S E O-текст. S E O-текст там до тисячі символів. Ми робимо те саме кожну сторінку нашого сайту. Навіть якщо ви створюєте новий продукт, ви знову йдете і робите це саме. Ви йдете в чат джі пі ті, ви копіюєте ось так сторінку е, товару, наприклад. Ось у нас є товар. Переходимо на товар. Копіюємо посилання, йдемо в чат джі пі ті, пишемо: згенеруй мені, будь ласка, англійською мовою S E O-текст для цієї сторінки, враховуючи всі ключові слова. Він насправді сам проіндексує ваш сайт, те, що ви тут продаєте, і сам вам запропонує ключові слова. А можете, якщо хочете, йому написати з урахуванням ось цих ключових слів і дати йому перелік ключових слів, які ви до цього підбере, підберете в Google Keyword Tool або в eRank, там, де ми підбираємо ключові слова. Але насправді можна вже ними не користуватись, можна вже піти і самому чат джі пі ті написати з урахуванням ключових слів для просування товарів цього сайту. І він вам все сам зробить. Це ми робимо з сторінками продуктів, це ми робимо зі сторінками колекцій. Зберігаємо. Третє. Для того, щоб Google нормально індексував наш сайт, нам треба, щоб усі посилання всіх сторінок були нормальними, коректними, а не абракадабра. Так само в цьому блочку, який знаходиться внизу кожної сторінки, у нас є ю ар ел handle, так як буде виглядати посилання на наш сайт. Він посилання формує в залежності від того, що це за сторінка. Якщо це сторінка колекції, то він, бачите, ось є ваш сайт, потім він додає слеш колекції і далі прописує назву колекції так, як ви її ось тут задали. Тому, скоріш за все, він за замовчуванням вам зробить нормальні урли. Але якщо ви сторінку редагували, ви колись там щось міняли, перейменовували, тут може бути абракадабра, треба піти перевірити, щоб все було тут чотенько і красивенько. Це стосується і сторінок колекцій, і сторінок продуктів. Четверте. Структура вашого сайту має бути зрозумілою, має бути багатогілковою. Знову ж таки, Shopify молодець, Shopify сам нам допомагає дуже легко зробити оці сторінки, які ми з вами створили, до того в попередніх випусках, і ми з вами створили каталог товарів також в попередніх випусках. Тобто вам, по суті, у вас вже, вже все створено. Тут скоріше мова йде про те, що вам не треба всі товари вашого магазину тримати в одній колекції, в одній категорії. Ви робите гілку категорій в меню основному, яке ми з вами створювали в попередніх випусках. Тому якщо ви йдете зі мною ось так от покроково з уроку в урок, то по суті ця структура у вас вже створена. П'яте. Кожного Shopify магазину у нас є основні показники ефективності, які дуже любить Google, і нам Shopify підказує, які вони у нас. Переходимо в розділ Online Store. Ось тут спочатку на горі сторінки, ну як, трошечки вище е, середини сторінки, він нам показує основні показники ефективності. Перше, швидкість завантаження вашого сайту. Показник good, тобто ну, вона гарна. Якщо ви бачите, що у вас тут швидкість маленька, і тут він пише, здається, там bad чи poor, треба оптимізувати зображення, треба зменшити вагу ваших зображень, скоріш за все, вони гальмують швидке завантаження вашої сторінки. Друге, це те, як швидко дає відповідь сайт на дії покупця. Він натискає на якусь кнопку, як швидко ця кнопка реагує і починає переносити його куди треба. Тут вам взагалі нічого робити не треба, тут Shopify все зробить за вас і, скоріш за все, у вас буде все нормально працювати. Третє, це те, як зміщуються елементи на сайті в залежності від того, як довго він провантажується. Наприклад, людина переходить на сайт, він бачить кнопку «Купити», він хоче натиснути, але над цією кнопкою був банер, якась важка сторінка, яка, ой, яка, якась важка картинка, яка дуже повільно завантажується. І людина хоче натиснути на кнопку, в момент, коли вона натискає, сторін, банер завантажився, кнопка через це здвинулася вниз, і людина натискає не туди. Оце Google відстежує і знімає умовно бали, тобто він гірше просуває ваш сайт, якщо тут показник поганий. Тут має бути показник до нуль один, від нуля до нуль один. Бачите, у мене він насправді нуль, ну тому що сайт пустий, тут нічого немає. У вас має бути показник нуль один і нижче. Ну і це просто е, за якими типами девайсів люди переходили на ваш сайт, це не так цікаво, не так важливо для нас зараз. Шосте. Про вагу зображень щойно проговорили. По-перше, вони всі мають бути легкими. Оцей показник вам скаже, чи вони у вас легкі, чи ні. Але також було б дуже непогано оптимізувати зображення, тобто в кожне зображення додавати alt-текст, я покажу на Патреоні, де ми це робимо, і в цей alt-текст додавати основне ключове слово, яким можна, чи вираз, яким можна охарактеризувати це зображення.
Сьоме. Внутрішня перелінковка в сторінки вашого каталогу, в сторінки колекцій, додавати посилання на інші сторінки сайту. Тобто в описі сторінки давати посилання на іншу сторінку вашого ж сайту. Наприклад, якщо це опис сторінки, не знаю, льняні сукні, внизу написати, подивіться також наші шерстяні сукні і там, не знаю, бавовняні сукні. Оце дуже корисно, хоча б два лінки на кожну сторінку сайту додати. Восьме. Блог. Shopify нам дуже допомагає органічно просуватись в Гуглі за допомогою блогу. Тут вже за замовчуванням є інтерфейс блогу. Коли ми переходимо в контент, у нас вже є розділ блогу, де ми можемо створювати пости. Сторінку, посилання на цей блог ми можемо вивести сюди на головну, так само, як виводили оці сторінки, також все максимально просто. Публікації в блог робимо хоча б раз на тиждень. Пости, теми для цих публікацій нам генерує чат джі пі ті. Ви йдете і пишете в чат джі пі ті: у мене є ось такий магазин, даєте посилання, я хочу на ньому створити блог, допоможи мені написати контент публікації для блогу на наступний місяць чи півроку, на які теми можна статті писати з урахуванням ключових слів. Він вам спочатку нагенерує цей контент-план, а потім ви пишете: окей, пишемо першу статтю, ось така та тема, як ти її мені дав, і він вам пише цю статтю, ви її розміщуєте на вашому сайті. В блозі так само ми робимо перелінковку, в блозі так само залишаємо посилання на ваші продукти. Наприклад, він вам написав статтю, як підібрати собі гардероб, капсульний гардероб на канікули. Там, наприклад, буде пункт льняні, льняні сукні, ви залишаєте посилання на вашу категорію льняні сукні. Блог – це дуже класний спосіб залучати органічний трафік на сайт, дуже простий, з, маючи зараз вже під рукою чат джі пі ті, тому обов'язково користуйтесь. Дев'яте. Дев'яте – це технічний момент. Додаємо наш сайт в Google Аналітику чотири, це те, про що ми говорили минулого разу. В Google Search Console, це те, про що ми говорили минулого разу на Патреоні. Там насправді доволі просто зареєструватись, сайт підтягнути, так само, як приблизно, як ми реєструвались в Google Аналітиці. Зробіть це, це допоможе вам відстежувати розвиток вашого трафіку і взагалі розвиток просування сайту в Google. Далі, через Google Search Console ми йдемо і дивимось, які у нас є сторінки з помилкою чотириста чотири, тобто такі, які Google не індексує, і налаштовуємо ці редиректи на нашому Shopify сайті. На Патреоні я покажу, як це зробити. У нас просто ми в Shopify переходимо в розділ редиректів. Ось тут ми заходимо в е, меню. У нас тут є U R L редиректи, відкриваємо і створюємо редиректи з тої сторінки, яку вам Google Search Console показав, як та, яка не індексується Google чотириста чотири, на максимально схожу, щоб автоматом люди переходили не на ту сторінку, яка не відкривається, а на ту, яку, яка відкривається. Повірте, це дуже просто, я на Патреоні покажу, як це зробити. Десяте. Е, насправді цей пункт у вас вже виконано, але це доволі важливий пункт. Додаємо на сайт відгуки. Як ми додаємо відгуки, говорили в попередніх уроках, і на Патреоні я показувала це також покроково в випуску номер чотири. І бонусом одинадцятий пункт, це ми перевіряємо, як наш сайт виглядає з мобільного. Але, ну, насправді на Shopify тут можна не переживати, у нього максимально проста, зручна і коректна оптимізація під мобільні пристрої. Це те, без чого зараз, ну, взагалі неможливо працювати, бо у нас вже давно трафік перевалив за п'ятдесят відсотків. Якщо ще пару років тому ми говорили, що люди десь приблизно порівну приходять з пе ка-версії, з веб-версії, тобто з компів, і з мобільних чи планшетів, то зараз мобільні планшети вже переважають цей трафік, тому точно вам обов'язково треба переконати, що сайт нормально з мобільного відображається і працює, але якщо ваш сайт на Shopify, то, скоріш за все, це буде і так вже все зроблено за вас. Питання, яке дуже часто звучить, як швидко я побачу результат від цих дій. І ось тут сюрприз-сюрприз, особливо для тих, хто працює з маркетплейсами і е, звик отримувати результат максимально швидко. Все, що стосується Google просування, Google оптимізації, тут все працює набагато повільніше. По-перше, Google індексація повільніше відбувається, по-друге, конкуренція набагато вища. Тому, якщо ви проведете усі ці десять кроків, по-перше, по-друге, будете регулярно вести блог, ну, я не знаю, там хоча б одну статтю на тиждень публікувати, ви можете очікувати на перші такі помітні результати десь приблизно через півроку, коли ви побачите, що у вас зріс помітно органічний трафік через Google, а десь через рік він буде, він зросте вже, ну, значно. Тобто десь не раніше, ніж через рік, є сенс робити якісь висновки з того, скільки вам тепер Google приносить продажі. Але якщо ви все зробите вірно, якщо ви будете регулярно займатися сайтом, там наповненням блогу, розміщення відгуків, ведення соціальних мереж, а не сказала, обов'язково ми в соціальних мережах залишаємо беклінки на наш сайт, на категорії, на товари, тобто зовнішні посилання на наш сайт залишаємо в соціальних мережах, це також дуже важливо, це також дуже корисно, це також дуже треба робити. От десь через рік такої регулярної роботи є сенс відмічати, наскільки у вас зросли органічні продажі. Якщо, як я сказала, ви будете цим всім постійно займатися, якщо у вас конкурентно спроможний цікавий товар, то, повірте, можна практично з впевненістю говорити, що ці всі дії дадуть свій значний результат.
На цьому на сьогодні все тут на Ютубі, але ми з вами тепер переходимо на Patreon, посилання під відео знайдете, де все це, що ми щойно проговорили голосом, я покажу, як зробити ручками. Тобто, якщо ви не впевнені, що ви це зможете зробити самостійно, коректно, так, щоб воно правильно працювало, дев'ять доларів на місяць вартість підписки, я вам допоможу це все зробити. Переходьте, будь ласка, продовжуємо працювати тепер там. Тут дякую всім за підписку, підтримку, довіру. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього каналу, підписуйтесь до мене на Patreon, приходьте до мене на Etsy розбори, на Etsy аудити, на групове кураторство. Бажаю вам крутих успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!